Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про німецький важкий танк VK 168.01 (P), який свого часу був нагородою за марафон, а починаючи з 9-го сезону рефералки, цю машину в якості нагороди може отримати командир. Сильні та слабкі сторони, варіанти обладнання та модернізації, і найголовніше, чи варто проходити рефералку заради цієї вісімки, про це якраз і піде мова. Розпочати хотілося б з мобільності, оскільки в цьому плані у VK 168 є свої особливості, які сподобаються не всім. А мобільність точно така ж, як у Мауса. 20 км танк їде вперед і 15 назад. Потрапляючи на умовний хайвей чи кордон імперії, потрібно витратити півтори, а можливо і 2 хвилини для того, щоб просто приїхати на потрібну позицію. І добре, якщо це не якийсь чотирьоххвилинний турбобій, адже настріляти шкоду за більш рухливою союзною технікою, повірте, вдається не завжди. Бувають і обернені ситуації. Приїжджаємо на напрямок важких танків, а від союзників уже ні слуху, ні духу. У вісімки повільно обертається башта і швидкість повороту шасі трохи більше 18 градусів. Тобто, якщо цей танк залишається без прикриття, то закрутити його надзвичайно легко. Ну і на відкритій місцевості через величезні габарити часто доводиться потрапляти під фокус артилерії. З іншого боку, якщо нас кидає в нормальний позиційний бій і бажано на міську карту, тут справи йдуть набагато краще. За рахунок разової шкоди в 440 одиниць можна непогано вступати в розміни, тим паче все непогано з пробиттям. Основний снаряд має 220 мм, а голдовий підкалібр в свою чергу 260. Проте з якістю стрільби все не настільки однозначно. Є нормальне зведення та розкид на 100 метрів в 0,38, однак залишає бажати кращого стабілізація і ускладнює стрільбу, принаймні з дальньої дистанції, швидкість польоту основного снаряда, яка складає 810 метрів на секунду. Підкалібр має кращий показник 1000 метрів на секунду, однак навряд чи його можна назвати рекордним. Приємною особливістю німецької машини можна вважати кути вертикального наведення в мінус 8 градусів, що є важливим аспектом для теперішніх карт. Проте, виїжджаючи із-за якогось пагорба, супротивники в першу чергу бачать величезну комбашенку, в центральній частині якої лише 150 мм. Ну і якщо торкнулись броні, поговоримо про неї більш детально. Починаємо з корпуса. Тут чудову захищеність має верхня лобова деталь. Пробивається вона хіба що голдою дев'яток та десяток. Щоправда, присутня і вразлива зона, а саме кулеметне гніздо, де 160 мм броні, в НЛД 190 мм, тобто це пробиває ІС 6 основними снарядами, але на ВК можна впевнено ромбувати, і в такому разі приведена броня уже набагато солідніша. До того ж у танка міцні борта, які дозволяють розводити на постріл навіть супротивників постарше. На жаль, подібні довороти мають і негативну сторону. Наприклад, шкоду можна отримати в невелику частину корпуса біля НЛД.
Для цього достатньо стріляти в верхню частину гусениці. В башті 230 мм має маска, і така ж захищеність в центральній частині щоки. Звісно, якщо снаряд прилітає вище або нижче, броня краща. І бувають моменти, коли техніку не пробиває 10 рівень, а потім зустрічаємо умовного льову, який в нуль розвалює цей апарат. Як і на Маусі, тут є змога ромбувати баштою. Тобто зробили постріл і відразу її відвертаємо таким чином, щоб отримати 250 мм приведеної броні. Але так як маска виступає за кордони башти, в ромбі ця деталь пробивається ледь не будь-яким суперником, а тому отримуємо наступну картину. Броня у танка безумовно є, і вона відмінно рятує в топі. Однак на дні списку ситуація змінюється з ніг на голову, так ще й враховуємо величезну кількість голди, якої наразі в рандомі хоч відбавляй. Якщо цю машину не пробивають основним снарядом, далі в хід обов'язково йде альтернативний, і броня машини сходить на нівець. І все ж з позитивного боку в плані живучості варто виділити запас міцності. В базовій комплектації ми отримуємо 1700 хп, а встановлене загартування разом з польовою модернізацією принесуть додаткові 230 одиниць. Грати в розмінах за рахунок альфи і колосального запасу міцності – це те, що якраз і потрібно на цій машині. Ясна річ, головне дістатись на потрібні нам позиції. Своєрідним бонусом можна вважати огляд. 400 метрів – це той показник, якому позаздрять навіть деякі однорівневі ЛТ. З обладнання на цей танк радив би дві збірки. Перший варіант, можна сказати, класичний – загартування, досилач та стабілізатор. Проте, враховуючи жахливу рухливість, є сенс замінити стабілізатор на турбіну, яка разом зі слотом під мобільність принесе додаткові 5 км до максимальної швидкості. Зрозуміло, що гоночним болідом після цього VK 168 не стане. І все ж на добиранні до потрібної позиції вдається зекономити близько 20 секунд. В польовій модернізації раджу всюдихідне шасі, будування паралаксу та електропривод перископа, який покращить огляд на 12 метрів. Якщо ви граєте без преміум аккаунта, то VK 168 однозначно не найкращий вибір для фарма. Дає про себе знати вартість пострілу в 1070 одиниць срібла. Для гри з преміум аккаунтом і під особисті та кланові виплати в теорії це непогана машина, ось тільки в сучасному рандомі реалізувати цей танк надзвичайно важко. Ну не дарма ж цю техніку додали до реферальної програми. По суті, єдина причина, по якій варто пройти рефералку заради німецької машини, це здача танка в trade-in. Раніше таку роль виконував французький AMX-49, однак його вивели в 9-му сезоні рефералки і додали VK 168, який серед доступних машин має найвищу вартість в золоті, а саме 10 300 одиниць. В інших випадках брати цю техніку не радив би. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно цієї машини. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!